Days run, nights fall away.
Лена була е, першим моїм нерозділеним коханням. Це все ще в дванадцять років. От, вона знала, знала собі, догадувалася, але такого нічого, нічого з цього і не вийшло, тому що це було все ще в дитинстві. Потім ми пороз'їжджалися, Лена приїхала в Луцьк, я поїхав у Львів, але весь час ми отак підтримували стосунки наші. І якось так сталося, що переїхав я сюди. <laughs> Якось заманило мене. Ось. І тут вже ми на місці закрутили <laughs> любов. Ну, я прикладу всіх зусиль, щоб наше майбутнє от, було щасливим.
We live, we love tonight.
<laughs> Кохаю тебе, моя любімочка.
Before it knows we're gone. We dance, we sing, we live, we love tonight. Let's get lost.
Ви створили нову християнську православну сім'ю. В молитвах я читав, що сьогодні вас з'єднав сам Господь. Але продовження молитви, щоб чоловік не роз'єднав. Ви повинні бути разом до останнього дихання вашого життя.
Yeah. Turn down the lights tonight, the moon's our guide. We dance, we sing, we live, we love tonight. Let's run from the dawn before it knows we're gone. We dance, we sing, we live, we love tonight.
Turn down the lights tonight, the moon's our guide. We dance, we sing, we live, we love tonight. Let's run from the dawn before it knows we're gone. We dance, we sing, we live, we love tonight.
Такий гарний.